Вітаю всіх небайдужих! Я Руденко Павло Миколайович, учасник конкурсу «Учитель року дві тисячі тринадцять» номінації «Музика». Живу в найкращому місці на землі, місті Вознесенську. Працюю в найкращій школі міста, восьмій школі. І в мене найкращі учні на планеті. Вони – моє невичерпне джерело творчості та натхнення. А про себе я абсолютно впевнено можу сказати, що я щаслива людина, адже моя професія – це моя улюблена справа. І коли я беру баян до рук, мені здається, що моє життя і весь світ навколо наповнюється яскравими барвами. Але за вимогою часу баян іноді доводиться змінювати на інші, більш сучасні інструменти.
Милый мой бухгалтер, вот он какой.
Старшокласники нашої школи з перших звуків пізнають мою композицію «Бухгалтер», яку я надіслав на конкурс починаючих продюсерів у Німеччині, і ця пісня ввійшла в сотню кращих робіт конкурсу. Я отримую велике задоволення від роботи з дитячими голосами.
Світла надія моя, вчителько рідна, ми діти твої, ти світанкова зоря. Мама мія, here I go again. My, my, how can I resist you? Mama mia, does it show again?
Для творчості я знаходжу час завжди. Навіть під час кропіткої роботи по підготовці до обласного етапу конкурсу «Учитель року дві тисячі тринадцять» була створена пісня «Галактика знань», яка вперше була виконана під час урочистого закриття обласного етапу конкурсу. Дякую долі за можливість творчої співпраці з директором Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Старєвою Анною Михайлівною, яка є автором слів. Я летить крізь століття, матерію творить суцвіті надій, галактика знань, школа мрій і досягнень, звела нас разом у майстерні думок. І райдуга знань шлях дітей устилала, як зоряний пили шкільних перемог, як зоряний пили шкільних перемог.